Доброго дня. Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі десятого року. Я Олег Шинкаренко, редактор сайту «Коронація слова», а це Галина Вдовиченко, один з наших лауреатів. Сьогодні вона готувала якесь надзвичайне блюдо з, мабуть, угорською назвою. Так, як воно називалося?
Бануш – це карпатська назва.
Бануш? Бануш?
Є два варіанти – банош і бануш. Можна і так, і так називати. Я думаю, що тут справа навіть просто в українській фонемі, такій, яка між О і У, бануш, кажуть.
Угу. Угу. Що, що це таке?
Так. Це така смакота, зварена з кукурудзяної крупи, дрібного такого помолу, хоча можна це робити і з муки, з борошна кукурудзяного. І для цього треба тільки сметану, воду, кукурудзянку, і потім, коли вже буде готово, присипати бринзою, такою або натертою на тертушці, або просто подрібненою руками. І, на жаль, ми сьогодні зробили в великому казані, це була гігантська порція, мені здавалося, що це дуже багато, і останнім вже охочим спробувати, там буквально по ложці дісталося. Наступного разу я просто, мабуть, буду робити це в величезному казані, бо справді хочеться, щоб спробували всі. Ну, якусь смакоту, може, іншу буду готувати, але порцію буду вибирати вже набагато більше.
Чому ви вирішили приготувати саме бануш?
Можливо, тому що коли ми ходимо в Карпати з друзями, з сім'єю, ми часто буваємо в горах, ми там дуже часто його готуємо, це елементарно. Його приготувати п'ятнадцять хвилин. От багато хто мені не вірив перед тим, перед початком цієї атракції, казали, що як можна кукурудзяну крупу так швидко зварити, вона ж довго вариться. Неправда. Просто треба, щоб вона була дрібненька. Можу розказати, як, як це робиться, так?
Да, коротенько рецепт.
Коротенько. На великий казан, на повну пачку кукурудзянки треба десь два літри, ну я так даю, я свій рецепт розказую, два літри води, закипає, витиснути туди три пачки сметани двадцятивідсоткової. І коли вона вже почне трошки булькати, не бійтеся, хто буде готувати, вона не згурдиться, нічого з нею не буде, вона розійдеться, закипить і тоненькою цівочкою всипати майже всю цю пачку кукурудзянки і розмішувати дерев'яною лопаткою або ложкою в одному напрямку. От хвилин десять ви відчуєте, коли вона почне загусне і буде така посолити обов'язково. От, можна буде попробувати, вона дуже швидко готується. Потім розкласти по тарілках, зверху бринзу, зелень, все.
Угу. А це, це блюдо якось пов'язано з вашою літературною творчістю?
Певною мірою пов'язано з романом «Там, де він». Там йдеться про те, як відома успішна художниця з Санкт-Петербурга приїжджає в Карпати до своєї подруги, а художниця зі Львова родом, і вона потрапляє туди просто в середовище, де живуть простою, простим життям. Стиль життя дуже простий, їдять просту їжу, в тому числі і бануш. От, і тому...
Я знаю, що ви сьогодні ще одне блюдо готували, там, де вінські солодощі.
Так, так.
А чому воно так дивно називається?
А там, знову ж таки, ця художниця з іншою художницею, яка живе в Карпатах, вони вчилися разом в Академії мистецтв Львівській. І в студентські роки ем, винайшли такі кілька солодощів, які там є в книжці, їхні рецепти приготування, так би мовити. От. А один з них я сьогодні запропонувала от тим читачам, які прийшли на зустріч. Для цього треба дуже мало. Треба взяти цукерок метеорит, ну, скільки є, розірвати чорнослив, має бути хороший, такий, ну, жирненький чорнослив, вкласти всередину, закрити, і такий в чорносливі метеорит. От це один з, з рецептів тих солодощів, які є в романі «Там, де він». Вони теж, ви бачили, успішно розійшлися між читачами.
Мабуть, про деякі кулінарні страви ми дізнаємося іще із ваших наступних романів.
Боже, Олег, ви просто в десятку влучили, я просто нічого не можу зараз говорити, але ви попали просто,
А коли це станеться?
не знаю, я думаю, цього року. Цього року ми вже, і ми повернемося з вами до цього питання, і я вам нагадаю, що ви вгадали одну дуже, дуже цікаву річ. Я вам просто потім розкажу. Наразі не можу нічого говорити.
Дуже дякую вам, до побачення.
Я вам теж дякую. До побачення.